Денні літні табори в Ужгороді, екологічний клуб у горах для підлітків, освітньо-пізнавальні тури з професійними гідами, онлайн-конкурс сторітелінгу про природу, вистава екотеатру. І це далеко не вся програма активностей, яку реалізує впродовж року громадська організація «Щасливі діти» в межах проєкту «Зелені скарби Карпат».
Проект має назву «Зелені скарби Карпат» і він реалізується програмою «Інтеррег» Угорщина, Румунія, Словаччина, Україна за підтримки Європейського Союзу. Ми його реалізовуємо із партнерами зі Словаччини. Проект має на меті сприяти охороні природних ресурсів і біорізноманіття в Карпатах шляхом покращення природничої освіти і підвищення обізнаності про унікальні природні скарби наших Карпат, про екосистемні послуги і екологічні проблеми. Максимально їх стимулювати до цього компоненту підвищення екологічної обізнаності.
Цільова аудиторія проєкту широка, як власне і його мета. Акцентують увагу на покращенні природничої освіти через інтерактивну методологію на основі досвіду із Шумави та Баварії.
Залучена у активності прем'єра у театрі ляльок і більше поширювали вірус для людей, для громадських організацій,
Цю частину проєкту реалізують разом зі словацькою командою. Я радий, що ми маємо можливість співпрацювати, щоб фактично створити таку методологію, яка буде доступна в Словаччині, у Східній Словаччині і в Україні.
Takže sa teším, že máme tu možnosť v spolupráci vlastne vytvoriť takúto metodiku, ktorá bude aj na Slovensku, na východnom Slovensku, aj na Ukrajine. A zároveň tento projekt, preto sa volá Zelené poklady Karpát, že my v podstate sa delíme o spoločné prírodné bohatstvo.
Цей проєкт називається «Зелені скарби Карпат», тому що ми, по суті, ділимо спільне природне багатство.
Tá, tá hranica je vlastne politická, ale v skutočnosti príroda, medvede, rysy a tak ďalej tú hranicu nemajú, aj keď teraz samozrejme sú tam rôzne obmedzenia.
Кордон насправді політичний, але у природі, у ведмедів, риси і так далі немає цього кордону, хоча, звісно, зараз є обмеження. Тому ми б хотіли, щоб цей проєкт допоміг краще пізнати один одного.
Takže boli by sme radi, aby ten projekt pomohol aj také zlepšie spoznaniu sa vlastne, pretože si myslím, že, že práve preto, čo sa deje, je dôležitejšie, aby sme možno boli priateľskejší a lepšie sa poznali.
Тому я вважаю, що саме через те, що відбувається, важливо, щоб ми, можливо, були дружнішими і краще пізнавали один одного.
A práve tá mladá generácia, čiže deti, tie Karpaty nevnímali ako nejaké dva svety, ukrajinský, slovenský, ale ako jeden spoločný.
І молоде покоління, наші діти, не сприймали Карпати як два різні світи, український і словацький, але як один спільний.
трошечки відрізняється, так, тобто в Україні було, що ви розповіли, чим надихнулися.
Результатом спільної роботи стане презентація посібника, у якому буде зібрано основні практичні поради щодо розробки цікавих та ефективних програм для занять з дітьми на природі.
Тобто він буде видрукований невеликим накладом, насправді, для людей, для громадських організацій, які працюють з дітьми.
Тираж планують невеликий, втім буде і онлайн-версія.
Тобто цього компоненту підвищення екологічної обізнаності.
Він буде створений для вчителів і педагогів, які працюють у сфері екологічної освіти або так званої природничої зеленої педагогіки. І в цьому посібнику будуть зібрані основні такі практичні поради щодо розробки цікавих і ефективних навчальних програм для занять із дітьми саме на природі.
Усю цю методику протестують впродовж літа в денних екотаборах. Планують за шість змін залучити сто вісімдесят дітей і місцевих із числа внутрішньо переміщених осіб. Табори проходитимуть на базі Падіюну. Більшу частину часу діти проведуть на природі, а два заключні дні – екскурсійні у парк Синевир та Ужанський. Координаторка таборів Олена Булина розказала про особливості програми.
Починаються вони з червня, шістнадцятого червня у нас початок першої зміни. Табори будуть проходити п'ять днів, три дні з яких діти будуть на базі Падіюну, і два дні у нас заплановані як виїзні. Діти будуть забезпечені гарячими обідами, і протягом, і кожен день у нас поділений, відведений конкретно, наприклад, якійсь темі. Тобто буде день води, буде день ґрунту, лісу. Це максимальне підтримання ці інтересу, тобто інтересу до природи, до того, що нас оточує.
Реєстрація на участь у таборах та інших активностях розпочнеться уже незабаром. Щасливі діти радять стежити за анонсами у соцмережах. Всі заходи в рамках проєкту безоплатні.